У нас ексклюзив, друзі, всім привіт! В продажу залітає Skoda Octavia VRS в ліфтбеку на максимальній оптиці. 135 кВт, диски R17, резина практично нова, літо. По кузову без жодного підкрасу. Машинка в оригіналі. По комплектації маємо мертві зони, лінії, автоматичне світло ближнє, дальнє, мокре вебасто, підігріви сидінь, керма, музика Кентон, амбієнтна підсвітка, пробіг 266 тисяч, чорний потолок, сидіння в гарному стані, не потерті, не провалені, все чітко. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Всім хорошого дня.